Сьогодні у Світлиці обласного центру народної творчості ми відкриваємо виставку "Україна духовна". Це персональна виставка художниці з нагоди Дня української державності Тамари Колесник з Іллінеччини. На виставці представлено живопис, іконопис. Звичайно, тішить те, що сьогодні непростий час для України мисткиня працює і творить такі прекрасні, чудові роботи. На головній експозиції нинішньої виставки ми бачимо три роботи. Однією з робіт це є Свята Трійця, на яку майстриня зробила авторське право, оскільки вона її оздоблювала і зробила срібний оклад своїми руками. Крім того, є ще дві ікони – це Святе Сімейство та Спас Нерукотворний. На Святому Сімействі зображено Діва Марія, Йосип з малим Ісусом, а також Пантелеймон Цілитель та Спіридон Трифонський.
Що кожен з нас молиться за своїх близьких, за рідних та за мир і перемогу України. Я хочу вам подякувати, що ваша виставка все ж таки відбулася. Дякую вам за прекрасні роботи.
Ми живемо, ми діємо, ми співаємо, ми творимо, ми показуємо. І ось ця сьогоднішня виставка «Україна духовна, Україна непереможна, Україна незламна», як і незламна наша пісня, наша мова, як незламне наше буття на цій землі. Я дуже радий, що сьогодні в цій світлиці вдруге показує наша прекрасна Тамара, наша неповторна зірочка, яка творить і досягає певних вершин.
Українська земля, вона надзвичайно багата на талановитих людей. І Іллінеччина, зокрема, і ви в тій когорті. У вас сльози на очах. Але те, що ви робите, це прекрасно.
Дякую.
Напевно, це сльози радості, радості від того, що ми переможемо. Тому я бажаю вам, творіть, надихайтеся, надихайтесь прекрасно. І все буде Україна.
Дякую.
Я вірю в це.
Ваш іконопис, ви знаєте, от відчувається ця культура подачі. Мабуть, жіноча душа, вона, безумовно, і тоньша, і відчувається краще. Це мені подобається те, що ви в такій стриманій кольоровій гамі і виконуєте їх. Вони у вас надзвичайно, надзвичайно гарні, витримані і гарна подача.
Дуже дякую.
Хай вам щастить, будьте здорові.
Дякую.
Завдячуючи вашим роботам, завдячуючи цим іконам, ми впевнені, ми знаємо, що є люди, які звертаються з молитвою до Бога, які просять за всіх воїнів, які просять за всіх тих дітей, які хочуть цього миру, а мир без Бога – це неможливо. Це творено українською жінкою, що це її душею творена ось ця українська ікона. Тому, Тамарочка, я сьогодні просто низько кланяюсь вам, тому я сьогодні вам вручаю ось цю подяку з книгами. Це перше свято української державності. І вперше ви показуєте ось таку колекцію української ікони. І сьогодні ось це ваша молитва від душі за нашу Україну. Спасибі вам.
Дякую. Малювала з дитинства, писала пейзажі і розуміла, що так просто навмання цього не зробиш, а треба навчатися. І я записалася в набір на іконописну школу в Київ. Війна, кілька місяців я не працювала. Викладач, який був в Ірпіні, ховався в підвалі на той момент. Мені казав, щоб я писала через силу, тому що так легше пережити війну. Друга моя робота цього періоду, як би не важко було всередині переживати війну, це Розп'яття Христове, розп'ята Україна. На цій картині зображені реальні люди з Маріуполя. Це жінки вагітні, одна загинула з них, дві вижили. Також наступною роботою цього періоду було «Христос Воскрес, Воскресна Україна». Там зображені реальні люди з Ірпіня.
Жінка з немовлям, яка ховалася і народжувала в підвалі. Була сесія, треба було працювати активно. Цю ікону, яка була на дипломну роботу, я написала її за 40 днів і ночей, тому що вночі я також працювала.
Життя йде, і треба рухатись, і рухатись до світла. Хай людям приносять радість і тобі.
Дякую.
Спасибі.
На землі відбуяла барвиста весна, край заквітчений, мов наречена в вінку. Україно моя, ти у мене одна, більш ніде не знайти щедру землю таку. Я на полі твоєму живий колосок, ти у серці моєму надії ковток, бо в радості й горі до тебе я лину. Україно, надія моя, Україно.
Світлиця наша в сяєві ікон, заходить в душу щось щемливо вічне, натхненне, незбагненне і величне, і вже навік бере тебе в полон. Ці лики, що на них печать століть, у німбах золотих, в печалях світу, напевно, тут дано комусь прозріти, а інші всі постійте, помовчіть. Спас яблучний, нерукотворний спас, святе сімейство, всі собори й храми, усі, що біля нас і що над нами, тривожний час. Нехай боронять нас, дарують світлі радощі й жалі і сяють на полотнах піднебесних. Все створене Тамарою Колесник, мисткинею від Бога на землі.
Запалю свічу над образом покрови, я кричу й молюсь до всіх небесних сил, щоб у тім краю не проливали крові, щоб у тім краю не більшало могил.